Розбили повністю все. Є потреба в машині. На Прибалтах, на, на любих висячках, на номерах. Ну, потрібна машина. Якщо в змозі, допомога треба дев'яносто третій бригаді. Машини це вони ходові, місяць і все, їх немає. Розбивають, на точки виїжджають, і роз, пару разів виїздів, все, їх розбивають. Так ми тримаємося, все буде Україна.
Перша черга — це машина, автотранспорт потрібен, бо тому що важко евакуацію проводити і боєприпаси підвозити. Тож, якщо є воз- можливість, возмога, хто як-небудь, чим-небудь, як кажуть, з миру по нитки, та й буде добре. І автомобіль бажано нам якийсь е, внедорожник, е, бажано пікап, але був щоб повноприводний. Зараз дощі, самі розумієте, грязь, слякоть. Що там? Е, Грязь, слякоть, е, важко до позиції добиратися, але з допомогою внедорожничка, пікапа нам трошки буде проще. Все одно він наперед саме не заїжджає, бо опасно, але підвоз буде робити саме він. Без нього дуже важко. На цьому дякую, що не забуваєте. Всім вітання. Все буде добре.